двадцять восьме сьогодні січня шістнадцятого року. Я приїхав на пасіку і бачу обліт. Йдемо дивитися. Бджілки активно облітуються. Сьогодні плюс сім градусів, передали на плюс дванадцять. Дівчонки, привіт! Я вас радий бачити. Те же саме сусідній вулик облітується. Ну, цих от перших два. Потім немає обльоту. І аж там, там, там. Ну от будемо дивитися зараз. Так, ще подивимося, як вони спорожняються. На криші поки що я нічого ще не бачу. Ну тут теж поки нема. Опа. Ці сплять, сплять. От відводочок активно облітується. Навіть вже чистять. Подивіться. Витягує бджілка мертву бджілку. Вже очищають. Очищають гніздо. Очищають гніздо. Так само сусідні. Теж от крошку витягують. Тут сплять. Не всі вулики облітуються. Тільки деякі. Ну я думаю, що сьогодні буде у них масовий обліт. Бо тому що плюсову температуру передали. Ці всі бджоли, вони йдуть місної породи, змішаної. По великому рахунку п'ять-шість вуликів в цьому ряду, котрі хочуть, котрі виконують обліт. От ще одні. Привіт! Дівчонки, привіт! А ну і що я тут не зможу витягнути. Тут попробуємо. Ай, треба стамески. І самі крайні теж.
Тут тільки не розпочинають. Добре, йдемо подивимося до лежаків. Лежаки більш спокійно облітуються, так, по декілька бджілок. Ось там одна, там одна бджілка. Тут трошки більше. Тут теж одна бджілка. Привіт, красотка. Втекла від мене. Да, ну лежаки спокійні. Взагалі лежаки спокійні. Тут де вучковська матка в цих вуликах. Їх навіть не видно. А ось там, от як гарно літають. Один, і ось там теж. З той вулик обліт гарний. А ті два перших теж активні досить. Я зараз хочу легенько заглянути все-таки у лежак Вучковської. Як вона себе почуває. Тут подивимося зараз оцей вулик. Да, подушка мокра. Тут все холодне. Не відчувається тепла ніякого. А ось і дівчонки сидять біля передньої стінки. А так плотно клубом. Привіт. Можливо, тому що у них верхній льоток закритий повністю, тільки нижній відкритий. В них не поступає сонечко взагалі. Ну, у них там є ще куди рухатись. Ззаді ще повно в них є корму. Так, закриваємо їх легенько. Цю дівчонку. Сюди, туди, туди, туди. А так. Добре. Візьму я подушку іншу. Поставлю цю мокру поки що сюди. Добре, закриваю. Ще одну для порівняння сім'ю Вучковську. Візьмемо от саму крайню. Також е, сім'я знаходиться ось на тій стороні, де тільки нижній льоток. Так, подивимося. Подушка теж відчувається волога. Ну, це в мене старі подушки з ватою. Ну, холодно. Все холодне. Я не знаю, чи я зможу відірвати. Е. Ого, не хочу ніяк. Попробуємо з крайньої рамочки.
Так тихесенько. Вон де розпочинається гніздо. На цих три, трьох досках. Е, є. А от бджілочки. Вот мої красавиці. Вот красавиці сидять. У передньої стінки. Все все накриваю вас, накриваю. Накриваю. Деякі повиходили, їх треба. Туди, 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 туди. Туди, туди, туди. Туди, дівчатка. Отак, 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 отак. Ось так. Ах, жалко. Можуть померти вони. Із-за того, що от одна взлетіла. Все, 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 все. Хочемо вжалити. Хочу вжалити, вона подивимося, як вона. Ну, калу не дуже багато, я скажу. На бджілці. Так, хорошо. Ну, закриваю я цю сім'ю. Ну, я так думаю, що ці сидять спокійно, бо тому що у них тільки нижній льоток відкритий повністю. От видно. Верхнього взагалі відсутній. А в корпусних вуликах там верх, верхній льоток, решоточка стоїть, і нижній трошки є. І напевно через верхній льоток попадає сонечко, і тому вони біжать на обліт. Це скорше всього, бо тому що ось тут нема, нема, нема обльоту. Але в цих лежаках також є трошки відкриті, відкриті верхні літочки, чуть-чуть і нижні. Але ці не облітуються, тільки корпусні. Так, ну, внизу тут у нас іде Вучковська в корпусах. Глянемо, як вона. Опа. Що я вам скажу? Все спокійно. Все спокійно, ось там бачу одну бджілку. Подивимося, що вона робить. Так, дівчонка, ти звідки прилетіла? А? Як тяжко дихає.
Що я, дівчоночка? Махенька така якась, махенька. Да? Очки бігають. Добре. Ну тут корпуси теж тихо сидять. Тут немає обльоту. Тільки наверху. Там якось сонечко пригріло, напевно. двадцять восьмого січня п'ятнадцятого року іде в нас обліт, то з шістнадцятого року. Я дуже радий, що я побачив цей обліт. Ну, практично це в мене перший обліт, що я бачу такий от ранньовесняний. Ну, зимовий обліт, це не весняний, це зимовий обліт. Ну, вони чистять гніздо потрохи. О. Повикидували мертвих бджілок. Поки що я не бачу випорожнень ніяких. На криші також ще не дуже є. Якось не, не спішать. Хотілося б побачити їхні калові маси. Як вони виглядають. От бджілка таскає, таскає звідси. Виносять, виносять мертвих бджілок. Гніздо чистять. А мій красавець. Полетіла. Ну, от не знаю, чи це плюс, чи це мінус. І щоб бджілки були в зимовнику, вони такий обліт не, не могли би зробити. А так на вулиці, якщо утеплений вулик, то вони мають можливість зробити обліт. І тепло передали ще, от дивився я, прогноз на десять днів вперед. А тут багато повиносили підмору. Ось ця сімейка. Ось така зима шістнадцятого року. У нас обліт. Як у вас справи на ваших пасіках? Все, всім пока. Палець вверх обов'язково.